Йдемо. Йдемо туди, да?
Це я в Українському католицькому університеті. Це напроти Стрийський парк. Якась недобудова розібрана, до речі. Це не верхній поверх. Центр митрополита Шептицького. Дуже класна лестница, она мне всегда нравилась. Тут бібліотека працюють, вчаться. Спочатку відео було в укритті, в підвалі. Це я піднявся на п'ятий поверх. На жаль, парк зараз не дуже гарний, бо ще весна тільки починається. Також бібліотека, до речі. О, класний кабінет. Тоже бібліотека. О, там класний балкон. Блин, ну это классная лестница, це вообще. Я її... Да, я зараз на конференції. О, классно сделано.
Це храм. Спочатку тут була тільки оця церква, потім побудували ото гуртожиток. А вже потім побудували ось цей центр митрополита Андрія Шептицького. І потім вже поставили ці штуки архітектурні. Це кругле здання якесь. Так я до сих пор і не знаю, що це таке. Взагалі територія класна. Там церква дерев'яна така біля дороги. Рука. І тут рука. Тут така рука. А тут така рука. Дуже цікаво. Футбольне поле. Тут такі дві руки.
Ти його не зупиниш.
Це тут гуртожиток. Я там був. Ну там як готель можна жити, здається, за 600 гривень чи за 700 гривень на добу.
Це дитяча залізна дорога. Це Стрийський парк. Там у мене є відео Стрийський парк, то я отут проходив і знімав це здання. Там можете подивитися. А ото сіре здання добудували також. Його не було раніше. Це трапезна, ну, типа кафе. А, це тут зупинка 53-го автобуса. Кінцева. Я не пам'ятаю, але цього здання, здається, не було. Чи ми через нього проходили? Вже. Це з зупинки воно так виглядає. А ні, 53-й поїхав туди. Кафетерій непогано зроблений. Це гуртожиток теж. Це тут вхід. А, гостьові кімнати. Там літня площадка. Зайду подивлюсь.
От такий він центр.